Вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, восьме серпня. Сьогодні ми підсумки по тижню підводимо, подивимося, що тут у нас як взагалі працювало, чи було щось цікавого. А, Одразу по подіях, які сьогодні на нас очікують ще. Да, ми бачимо, вночі виходили події по Японії, розходи домогосподарств, банк, резюме думок Банку Японії, навіть якісь такі події є. Ну, в принципі, нічого тут серйозного. Далі, сьогодні, ну, бачимо, на європейській сесії нічого у нас немає, тобто Європа сьогодні взагалі без новин, єдин, навіть, навіть Америка сьогодні без новин. Ми бачимо, що єдині новини це по Канаді, це рівень безробіття, тобто це такий же самий показник, як ми з вами бачили минулу п'ятницю по Сполучених Штатах. Я вже вам казав, зазвичай вони публікуються в один день разом з Канадою, ну, бувають деякі винятки, ну, як ми бачимо, цього разу Канада на тиждень відстає. Згідно їх очікувань по ринку праці, ну, нібито сьогодні має вийти, ну, принаймні очікують, да, зростання безробіття. В принципі, воно можливо логічно, тому що в Штатах безробіття зросло, я думаю, тут також цифри будуть підтягуватись. Ось, в принципі, все. День сьогодні взагалі лайтовий, думаю, має все працювати технічно. Із цікавого, що відбулось, наприклад, вчора, да, те, що ми з вами пропустили. Ну, по-перше, це Банк Англії знизив свою ставку відсоткову, я про це сьогодні пост на каналі зробив. Там були такі в них певні, не, не те щоб суперечки, але не е, єдиногласно, да, були прийняті рішення по ставці, тому там було два, два голосування. Ну, як би там не було, ставку знизили, прийняли зниження. Ми бачимо реакцію, ну, можливо, ви бачили, зараз подивимось графіки, реакція фунта. Фунт відреагував вгору. Ну, це, скоріш за все, пов'язано з тим, що очікують подальші зростання, погіршення по ринку праці, подальше зростання інфляції. Тому тут, можливо, Банк Англії в майбутньому буде свою політику передивлятись. Зараз ставка фактично чотири відсотки. Далі також очікується зниження, але тут е, треба вже розуміти ближче до рішення по ставки, коли вони будуть, да, ближче там вже будемо про це говорити. Ну, як і по кожній країні в цілому. А також цікавого ще було, це торговий баланс е, Китаю. Давайте подивимось на нього.
<clears throat> Ми з вами дивились нещодавно торговий баланс Сполучених Штатів. Ну і давайте подивимось тепер на Китай. Що в нас є по Китаю? Значить, показник у нас виходив за місяць липень. Ну, ми бачимо, що скоротився він. Тобто, якщо ми будемо брати, ну, наприклад, з моменту введення мит, да, було, коли мита ввели Сполучені Штати, було два місяці поспіль таке зростання, тобто в травні, в червні було зростання балансу, тобто профіцит зростав, да, то зараз останній місяць показав нам скорочення профіциту. Тут, до речі, такі також цікаві цифри, ось тут. Ну, ми можемо, в принципі, подивитись навіть тут. Так, так, не хочеш нам давати. Ну, давай. Так. Також не хоче, да, шукати. А, ось він. China, а, через букву S додається China Imports. Ну, коротше кажучи, ось цей показник ми бачимо. Давайте подивимось на нього. Ось перед нами імпорт Китая. Ну, як він тут змінювався? Ми бачимо, да, після введення мит імпорт скорочився, а цей показник за липень, ну, відзначали його, я чому на нього звернув увагу, тому що відзначали, що він був таким доволі рекордним, ну, за останні місяці. Тобто ми не беремо там з початку року, коли там взагалі імпорт був диким, да, а ось тут було певне скорочення, і якраз таки в останній місяць також імпорт дав нам велику цифру. Ось тут він відзначався. Тобто попередній показник був один відсоток, да, а тут аж одразу на три відсотки зростання імпорту. Тобто, як ми бачимо, Китай за останній, ну, принаймні звітний місяць, да, в липні е, почали багато закуповувати. Цікаво буде подивитись на подальшу тенденцію. І так само ми бачимо, експорт у Китаї також зростає. Тобто сім і два відсотки, було п'ять і вісім відсотків, тепер на ще, ну, там близько двох відсотків, да, зростання. Ну і давайте подивимось на імпорт, як він взагалі змінюється. О, точніше, експорт. Так, China Exports, ось цей показник. Ну і е, тут ми бачимо, що чомусь у нас цифра, там ми бачимо показник за липень місяць. Ми маємо з вами попередній показник по експорту п'ять і вісім відсотків.
Консенсус був п'ять чотири, тобто скорочення, да, ми взагалі отримали з вами зростання. Ну, а чомусь на графіку ми бачимо, що у нас скорочення, тобто у нас у червні місяці було більше, ніж у липні, хоча очікується, що зростання могло бути. Ну, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, як би там не було, ми бачимо, що після введення мит, ну, навіть такий, бачите, графік, якщо, якщо таку середню лінію провести, ось таку, да, то ми бачимо, тут зростання йде по експорту. Тобто експорт, експорт невеликими темпами, але в цілому зростає. По імпорту ми так само бачимо, да, коли там мита ввелись, ну, якщо таку брати середню, тобто квітень, да, і зараз, тобто також ми маємо зростання. Там був у нас провал ось тут по імпорту, але потім ми бачимо зростання. А сам по собі торговий баланс, дійсно, ми маємо після введення мит, ну, також невеличку таку зростаючу. Да, було більше, зараз скорочення. Цікаво буде подивитись на подальші місяці, тобто як тут далі буде в серпні, там які будуть показники, ну чи взагалі впливають мита на Китай, тому що поки що ми бачимо, що, ну, принаймні баланс у нього профіцитний, тобто він зростає. Якщо брати в розрізі з квітня по поточний період, ми бачимо, що є зростання. На момент, ну, в квітні був баланс, ми бачимо приблизно ось тут, а ось тут навіть зверху написаний показник, да, от ми ставимо мишку, дев'яносто шість, ну, відкидаємо цифри там після коми, да, дев'яносто шість мільярдів, то зараз він у нас дев'яносто вісім мільярдів. Тобто ми бачимо, що два там з копійками мільярди баланс зростає по Китаю. Ось така цікава тенденція, ось такий вплив, да, по митах. Ну і знову, чому я дивлюсь на Китай, тому що, ну, наприклад, не Європу там і так далі, тому що о, десь у, у Трампа вдалося там з Європою домовитись, тобто свої якісь цілі, які він ставив, він досяг. А з Китаєм у них зараз є певна там пауза по тарифам, да, тобто вони там якісь домовленості між собою проводять, але ще офіційно ні, ніхто про що не були там е, певні заяви про те, що перемовини йдуть, там вони навіть в Швейцарії збиралися по вихідних днях, там в минулому місяці. Відстрочку давали, да, ось ці там дев'яносто днів, які пройшли, і зараз знову ця пауза на дев'яносто днів, вона продовжена. Тобто ось ці переговори між ними проходять, і саме на це я звертаю увагу, чи вдасться їм домовитись, чи ні, тому що ми маємо дві великі економіки. І, в принципі, мета у Трампа була оці всі тарифи для чого? Для того, щоб на Китай якось прижати, чи вдасться, чи ні, ну якраз це нам життя покаже, і саме тому ми дивимося на ці баланси на Сполучених Штатів і особливо на Китай, тому що вся ця затія була якраз таки для Китая створена.
Ось така історія. Тому сьогодні у нас в цілому все пройде лайтово, ну і побачимось уже з понеділка, будемо дивитися на подальші, які там новини нас будуть очікувати. По графіках, що у нас є? В цілому, да, ми з вами десь говорили про те, ми дивилися з вами звіти операторів, що там купувались по євро позиції, да, ну, в принципі, у нас тиждень так і відторговується. Да, це все в рамках зони, тобто тут у нас, в принципі, якщо ми говоримо про зональну торгівлю, торгівлі взагалі не відбувається, але в цілому не можна не відмічати це зростання, тому що, в принципі, ті позиції, які були, вони відпрацьовуються у них. А євро у нас трохи під закріпив, ну, трохи, скажімо так, поміцнішав, да, в рамках тижня. Тиждень ще не закритий, звичайно, тут може бути ще що завгодно. Однак е, намічається ніби така тенденція, що з понеділка, можливо, будемо йти в цей сценарій. Тому подивимось про це, на це з понеділка і поговоримо. По британському фунту тут так само, да, на ставці, ну, вчора ось так британський фунт у нас відторгувався. Зараз робить спробу, да, закріпу ось тут, тобто за цим сценарієм збігати вгору. Тому цілком можливо, навіть сьогодні він буде реалізований, або вже з понеділка більш актуально, можливо, якраз про ці купівлі буде а, говорити, побачимо. Ну, можливо, якщо ви в позиціях, да, то варто очікувати сюди. Десь тут всередині беззбитковість треба стати. По долару проти японської єни так само бачимо, застряг долар на місці, торгується, да, ближче до нижньої границі. Це означає, що може бути далі під тиском, тобто ми можемо з вами з понеділка розраховувати на ось цей сценарій як основний. Ну, знову таки будемо про це говорити вже наступного тижня. По Австралії у нас відбувається тут, відбулось принаймні зростання до зони, тут якісь були спроби виходу вниз. Зараз ми перебуваємо в зоні. Ну, з таким бачимо, поки що ось ці свічки малюють такий настрій нібито на зростання, тобто, можливо, ось цей сценарій. Ну, будемо про це також, напевне, з понеділка. Можливо, навіть сьогодні буде спроба виходу закріплення, а з понеділка вже подальша реалізація. Тобто про це ще будемо з вами обов'язково говорити. Ну і також не виключаємо цей варіант вниз, тому що зона у нас невеличка, тобто можемо як туди, так і туди збігати. Вже, ну, тут вже треба дивитися, де технічно будемо закріплюватись. По ен зет де тут у нас іде ось цей сценарій. Значить, у нас відбулось вихід закріплення. Ось тут воно. Ось воно. І потім пішла відправка. Бачите, ось те, про що я вам постійно кажу, закріплення має бути, тобто, ну, по логіці ринку він має е, зробити ретест зони. Тобто, якщо він виходить з зони, <clears throat> на меншому фреймі це буде краще видно. Ось воно. <clears throat> Зараз поки стрілочку приберу, щоб вона не заважала. Тобто ось, якщо ми виходимо з зони, ми маємо зробити ретест прямо до неї. І ось воно один в один приходить, да, ось тут закріплюється, і потім вже йде якесь зростання. Тобто в подальшому, якщо ви розраховуєте на таку торгівлю, то саме таких варіантів нам треба чекати. Щоб ми, якщо вийшли з зони, треба саме її ще раз ретест по ній зробити. Ну і тут, відповідно, закріпитися. Закріпимо з вами вже, я вам вже показував, колись розказував, да, це, наприклад, на стохастику, на М тридцять, ну тобто, якщо ми на H чотири торгуємо, там дивимось зони, то закріпи ось вони. Тобто ось ми вийшли, ось ми прийшли до зони впритул, да? Ось так. Впритул до зони і оформили тут зону перепроданості. І, відповідно, це є а, закріплення. Тобто зона перепроданості, що означає, що ми на мінімальних цінах <clears throat> і далі можемо зростати. Так воно у нас і відбувається. Так, повертаємо нашу стрілочку. Тому тут у нас іде реалізація ось цього сценарію. Ну що, ми говорили з вами про червоний рівень, тобто тут краще, якщо ми доходимо до середини, тут залишилось небагато відстані, відповідно, треба ставати в беззбитковість. Ну а далі або закинути профіти аж сюди, хай собі тут стоять і чекати туди відпрацювання, ну або вже там фікситись біля червоного рівня ось цього. І по-новому, можливо, за ось цим сценарієм потім буде вихід і закріплення над рівнем. Тобто такі варіанти також можливі. Тому, якщо ви торгуєте цю пару, однозначно тут приблизно там ціна у нас нуль п'ятдесят дев'ять вісімсот, сімсот п'ятдесят вісімсот, да, десь тут приблизно треба ставати у беззбитковість для того, щоб не було потім якихось неприємних моментів. По долару Канаді тут у нас іде на падіння вниз. Значить, ну що у нас тут? Ну, від червоного рівня, да, торговля пішла. Тобто ми не збігали вгору, як ми з вами говорили. Ну, в ідеалі було б так, да, а пішли якраз від червоного рівня. Ну, така собі ситуація. Насправді, ми з вами обговорювали, що краще, якщо і продавати, то вже від зони. Можливо, хтось чіплявся з поточних цін. Ну, судячи з того, як пара виглядає, ми йдемо сюди. Тобто в нас йде реалізація ось до цієї зони, ну а там уже далі можливість знову якісь купівлі. Ну, тобто, ось ці проходження, да, у нас можуть бути ось вона тут, ось вона тут, між зонами, да, ці всі варіанти. Ну, це такі погрішності вони відбуваються, да, це однозначно а, торгівля в зоні, тобто виходу вниз немає, закріплень немає. А, тому, можливо, так само ми підемо вниз, десь там поболтаємось, потім знову, можливо, підемо вгору. Ну, це вже такі, да, перспективи майбутнього, можливо, недалекого. Тому, якщо ви, можливо, в шортах стоїте, значить, профіти можна ставити, розраховувати на відстань до цієї зони, тут приблизно один тридцять два двісті. Ну і стопи, в залежності від того, де ви купили, да, як варіант, будемо відштовхуватись від червоного рівня, від цієї відстані.
від цієї дистанції, тому середина це у нас приблизно один, там тридцять сім, да, ось тут. Як варіант ставати у беззбитковість. Ну і хай собі далі потім працює, або там сейфи. Ну, коротше кажучи, щось з вашими позиціями робити треба в такому випадку. А, нафта у нас провалилась нижче, бачимо, да? Значить, ну, в принципі, це, це все поки що в зоні перебуває. Ми з вами говорили про можливість виходу вгору, але ми бачимо, тут нічого не відбувалося. Ну, ну, тоді підтягуємо і ось цей сценарій вниз. Чому би ні? Ми з вами говорили, колись і знову дивились на цю криву, на, на беквордацію, да? Точніше, це був у нас фьючерс по нафті. <clears throat> C L. Ось тут. І ми з вами дивились на беквордацію, ось на цю, яка нам показувала перспективи. І о, бачите, яка картинка як змінилася вже, дивіться. А, цікаво, нещодавно ми дивились, і у нас була тут конкретна беквордація, графік рухався вниз. А зараз дивіться, що у нас відбувається. У нас є а, зростання навіть ціни. Тобто в періоди з двадцять шостого, приблизно через рік, да, ми бачимо серпень двадцять шостого року, ну, там влітку, влітку, коротше кажучи, да, ми бачимо там, по мінімуму липень навіть, навіть, навіть з липня двадцять шостого по приблизно десь тут пікова у нас точка, а, жовтень тридцятого, тобто, скажімо так, в перспективі чотирьох років. А, а якщо відштовхуватись від поточного часу, то в перспективі п'яти років очікується, що ціна на нафту може зростати. А, ну, подивіться по ціні, да, у нас ось тут ціна зараз шістдесят три. Це нафта марки W T I шістдесят три шістдесят сім. А, очікується, що буде зниження до шістдесяти, до шістдесяти одного долару, а потім зростання, ну, там на піках приблизно шістдесят два сімдесят п'ять. Ось така цікава картинка. Але якщо брати в ціновому, да, конкретному вимірі, то все одно нижче, ніж є зараз. Тобто, в принципі, беквордація у нас продовжується. Однак ось тут можливе контанго, да, ось цей період з двадцять шостого по тридцятий роки, можливе, ну, не можливе, ми бачимо дійсно у нас ось таке зростання, просто буде, будемо говорити, контанго це чи ні, це тоді, коли ми будемо ось тут, в двадцять шостому році, через рік, да, і тоді вже буде зрозуміло, яка у нас фактична ціна, тому що вона може бути вище, наприклад, ніж шістдесят один, і тоді вже буде зрозуміло, це контанго або беквардація. Хто не пам'ятає, контанго – це ефект, коли ціни майбутні, да, на товар дорожчі, ніж ціни поточні, а беквардація – це навпаки, коли ціни майбутні на товар є нижчі, ніж поточні. Тобто це по цьому можна судити настрої ринку. Як ми бачимо, настрій ринку фактично він ведмежий по нафті.
І залиш... ну, хоча у нас і тренд, в принципі, також ми бачимо медвежий, все залишається в рамках медвежого тренду. Ось така цікава історія. Значить, тут можна, напевне, прицілюватись до ось цього сценарію. І ще раз, да, така також поправка, ми там говоримо про навіть на зростання в тридцятих роках, там пік шістдесят два. Це не означає, що ціна не може падати нижче. Тобто ціна може впасти, там, наприклад, на п'ятдесят п'ять ті ж самі, потім зростати. Тобто ось так воно. Але тенденція, якщо ми говоримо про а, відстань часу, ось зараз тут, наприклад, навіть давайте зробимо ось так, да? Ось тут зараз наш поточний час. Ось тут поточний час наш, да, і ми говоримо там про перспективу там, до тридцятого року. Ну, уявімо собі, що десь тут там ці тридцяті роки. А, і по, судячи по поточному графіку, да, по кривій, ми бачимо, там ціна шістдесят два. Тобто поточно ми маємо ціна шістдесят три, а там ціна приблизно шістдесят два з копійками, ну десь тут. Ну, тобто ось така невеличка низхідна в нас є. Тобто від часу сьогодні до часу того періоду все одно ціна нижча, ніж є поточна. Але в рамках цього відрізку, да, п'ятирічного, можливо що? Можливо падіння, потім можливе зростання, потім можливе падіння. Тобто тренди там будуть формуватись. Але в цілому, ну це щоб ви просто розуміли, я сподіваюся, що це зрозуміло всім. Але в цілому, да, тенденція у нас, настрій показаний, він ведмежий по нафті. Ось така картинка. Ну, судячи з усього, в принципі, воно логічно, тому що ми говоримо про те, що ОПЕК нещодавно домовились про на скорочення, точніше нарощення видобування нафти. На каналі я публікував цей пост, робив. Тому, в принципі, воно логічно, що нафта, можливо, в подальшому буде дешевшати. Як би там не було, зараз ми торгуємось у зоні, тоді чекаємо виходу з зони або вниз, або вгору. Ну, більше зараз схоже на те, що будемо виходити вниз, але знову-таки чекаємо закріплення. Тобто не просто вийти там і падаємо, да? А якщо ми навіть, а якщо ми навіть низько впадемо, да? Тобто може бути ось так, що ми там вилетіли десь вниз, все одно, це не означає, що треба тут продавати, треба дочекатись ретесту від зони. Ну і потім уже подальші продажі, якщо там, ну, будуть точки входу, сигнали показувати про те, що ми будемо в подальшому падати. Ось така от картинка по нафті, по газу у нас тут від трьох доларів, ну ми з вами про це також давно говорили, про три долари, від, ось тут ми ще говорили, це було ще в квітні. А від трьох доларів у нас ціна тут знову відштовхується, ну тут сезонний фактор, чекаємо зростання. Золото у нас робить спробу виходу, треба чекати закріплення, чи зараховувати ось тут на ем тридцять. Ну, можливо, да, ось вихід, ось тут закріплення, давайте подивимось.
Да, ось воно. Зона перепроданості, ось воно прямо один-один бамц, і е, відскакують. Тобто, в цілому у нас тут також є закріплення, і це означає, що технічно ми можемо далі зростати. А як зростати? А по сходинках. Тобто йдемо на цю сходинку, знімаємо і цей максимум, йдемо на історичний. Історичний у нас максимум, а, навіть ще вище. Знімаємо цей максимум, потім уже йдемо на історичний. А це там майже три тисячі п'ятсот, да? І тоді, е, в такому випадку, ми відкриваємо дорогу вище. Тобто в нас принаймні ще є три бар'єри, да, для зростання вище. Три бар'єри. Бар'єр номер один, який треба подолати, потім номер два і потім номер три. Тому, якщо і купувати, напевне, краще орієнтуватись по першому максимуму, тому що можемо до нього прийти і від нього можемо відбитись. Тому тут дуже уважно так само. Або вдовгу, да, тоді, відповідно, просто треба довше чекати і тут правильно, грамотно а, оперувати своїми стопами, тобто, щоб їх передчасно не знімали. По криптовалюті, а давайте подивимося зразу срібло. Ну, по сріблу все йде нормально. Тут у нас все за планами. Знімаємо цей максимум, він є наш, нашим історичним максимумом. Знімаємо його, відкриваємо дорогу вище і зростаємо далі. По криптовалюті біткоін, да, в нас тут так само від зони йде відскок, ну, спроби зростання. <clears throat> Можливо, в подальшому, да, от тут такий супротив сформується у нас. Ось цей шум, да, мається на увазі, що, що, ну, що я маю на увазі під шумом, да, ось ці свічки, да, ось так, ми вниз, вгору, вниз, тобто ось таке от накопичення, да, відбувається. А, можливо, воно буде нам якийсь супротив е, давати, да, тобто тиснути вниз. А, ну, тоді, якщо ми говоримо про подальшу купівлю, треба вийти з цієї зони однозначно. Поки що, ну, давайте навіть залишимо, поки що ми перебуваємо в її межах, да, тому можемо бути навіть ще під тиском. Ну і фондовий ринок S and P п'ятсот у нас відновлюється, принаймні ми бачимо вихід закріплення зростання. Ну і чекаємо на подальше оновлення цього максимуму. Тобто можна говорити про те, що ось та корекція від шість тисяч чотириста, про яку ми з вами говорили, вона у нас пройшла. Зараз ринок торгується над цією зоною, це у нас зона підтримки, тобто вона у нас виступає підтримкою. Да, це було лише єдиний раз ось тут. Вихід, закріплення, зростання, да, це лише один раз, ну, тим не менш, якщо в подальшому від неї будемо закріплюватись, тоді у нас дійсно буде робоча зона, від якої в подальшому можна буде торгувати. Як вниз, так, до речі, як, як вгору, точніше, так, до речі, і вниз, тому що наш вниз буде мати зворотній ефект. Так само працювати вниз. Це в разі її остаточного підтвердження і закріплення. Чому кажу в разі її остаточного? Тому що вона в нас перша ось тут сформована, і ось тут у нас іде перший її тест. А, а так, в цілому, все нагору. У нас звітності проходять. З понеділка подивимося, що там у нас зараз відбувається по звітах.
А, ну і, а, до речі, а, ладно, ладно, подивимось е, в середу про фондовий ринок, коли будемо говорити, там побачимо. Тобто у нас в цілому йде все позитивно, ну, мається на увазі в своїй масі, да, там не беремо якісь окремі компанії, а в масі по S and P п'ятсот. Тому очікуємо, да, подальшого зростання. А, як ми бачимо, навіть VIX також заспокоївся, да, якщо тут було по VIX якесь там, а, ну, не те, щоб панічні настрої, а ось такі, да, настрої негативні, коли ринок падав саме ось тут, ось це падіння, то зараз бачимо, VIX знову повернувся в свою робочу, робочу зону, в своє середовище спокійного, да, спокійної торгівлі. І, в принципі, все йде так, як воно має бути на фондовому ринку. От, в принципі, все. Давайте питання, якщо є, задавайте, все інше вже будемо з вами обговорювати з понеділка. Ну і, звичайно, якщо немає, тоді мінусуйте. Так, бачу мінуси. Добре, тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, гарних вам вихідних наступних е- і всім, всім до зустрічі в понеділок, в цей самий час. Всім пока.